Всім привіт, це Андрій Жолоб. Сьогодні проект «Без броні» на еф ем Галичина буде говорити а, з дуже особливою спеціалісткою. Ми сьогодні говоримо на навколо військові теми, але говоримо про те, що зазвичай замовчують. Це є проблеми психіатричного походження у ветеранів і військовослужбовців. Це є проблеми, які з'являються в інтимному житті у військовослужбовців і ветеранів. От поговоримо про це сьогодні простими словами, але спочатку представлю свою гостю. Точніше, вона сама себе представить. Мирослава, будь ласка, кілька слів про себе.
Дякую, Андрію. Всім привіт. Мене звати Мирослава Дзісь, я лікар-психіатр, доктор філософії в психіатрії. Також я сексолог і психотерапевт.
Ого, такий серйозний набір. Давай ми почнемо з самого початку. Зазвичай, знаєш, я от з ветеранами своїми мушу боротися часто, бо коли їм кажуть, треба піти до психолога, до психотерапевта, вони кажуть, не роби з мене психа, в мене нема психічного захворювання. Яка от різниця, власне, для диференціації, щоб зрозумів навіть той, хто нас зараз на кухні слухає, дивиться оцей блог в Ютубі, чим відрізняється психологія, психотерапія і психіатрія?
Ну, я почну з найважчого, з хардкору такого психіатрія. Психіатрія – це про психічне захворювання. Коли вже є щось таке, з чим не справиться людина просто в терапії, вона йде до психіатра, і психіатр призначає лікування. Але психіатрія також є різна. Є психіатрія, яка працює з такими великими психічними захворюваннями. Є психіатрія, яка так звана мала психіатрія, яка працює більше з тривогою, з депресією. І це суперкласний спосіб справитися з дуже багатьма проблемами, в тому числі пов'язаними з психологічною травмою внаслідок війни, наприклад. Так? От. А психотерапія іноді навіть стоїть на рівні з деякими методами психофармакології, ну, тобто психіатричними втручаннями. От. І психіатрія не потрібна всім, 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 але іноді є дуже-дуже помічною. Тобто про психіатрію треба пам'ятати, знати, але це не те, що потрібно кожному точно. А якщо говорити про психологію, психологія не є медичною наукою зазвичай, і психолог не лікує, тобто він не застосовує медичні препарати. А психолог може більше поговорити про проблеми людини, налаштувати на те, яке, яке потрібно втручання. Але якщо він кваліфікований у психотерапевтичному методі, він може також проводити психотерапію. Або це може бути психіатр, який також кваліфікований в якомусь з психотерапевтичних методів. Самі психотерапевтичні методи, ті, хто ними займаються, називаються психотерапевти.
Але е, психотерапія є дуже різна. Є так звана доказова психотерапія, ми всі чуємо про доказову медицину, е, як один з методів, які найкраще підходять для лікування. Є доказова психотерапія, тобто це є методи, які досліджені на предмет того, що вони допомагають справлятися з певними переживаннями. Є такий дуже негарний психоаналітичний жарт, що психотерапевт потрібен всім, в кого є мама, а в кого немає, то тим паче. От, і справді психотерапія, вона може бути і просто розвитковою. Це не означає, що суто з проблемою людина має приходити. Ми можемо розвиватися, пізнавати себе, свої неврози, внутрішні конфлікти. Це є один варіант напрямків, або може бути з напрямком, який спрямований на лікування конкретної проблеми. І, як я вже казала, деякі психотерапевтичні методи, вони навіть по ефективності прирівнюються до певних ліків. От, і дуже важливо, коли ми вибираємо психотерапевта, то розуміти, який напрямок мені потрібен і що саме я хочу від психотерапії.
Скажи мені, будь ласка, оцей П Т С Р, посттравматичний синдром розладу, це все-таки до психіатра, до психотерапевта?
Угу. Дуже класне питання. Посттравматичний стресовий розлад, він виникає перше, пост, це він має пройти час після травми, він не завжди виникає одразу. Травма, є конкретний перелік травм, насправді, конкретні тестові методики, які нам показують, ця травма підлягає чи не підлягає тому, що вона може викликати цей розлад. Відповідно, це стресове навантаження, воно є більше, ніж людина може винести, тому виникає це. І коли це є розладом, то зазвичай він потребує діагностики у психіатра. Психіатр – це є єдиний спеціаліст, який може встановлювати психіатричні діагнози, оскільки...
Тобто П Т С Р – це є психіатричний все-таки діагноз.
Так, так, звичайно, це є психіатричний діагноз з розділу неврозів. От, але, ну, треба сказати, не кожен, хто мав травму, він буде мати П Т С Р або симптоми П Т С Р. Не кожен, хто має симптоми П Т С Р, має П Т С Р. Не кожен, хто має П Т С Р, потребує лікування медикаментозного або в лікарні. Є така статистика, що біля половини людей з П Т С Р через рік вже не мають симптомів того захворювання. От, ну, але знову-таки з тих людей частина лікується, частина не лікується. Це не є так, що без лікування. Без лікування біля тридцяти відсотків людей буде мати полегшення. Але я би не радила на то розраховувати, бо є відсотки, коли ем, погіршується дуже стан, і що поганого в П Т С Р, він тягне на себе інші хвороби. І тоді вже не обійдеться точно, наприклад, психотерапією лише. Він тягне депресію, він тягне залежності і дуже багато різних інших проблем.
Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні», і сьогодні з лікарем-психіатром, сексологом Мирославою Дзісь ми говоримо про такі несподівані для ефірів речі, як проблеми в інтимному житті, зокрема ветеранів.
Як загалом проблеми у лікуванні у психіатра, психолога, психотерапевта і чим же ж між собою відрізняються психіатр, психолог і психотерапевт. Підписуйся на наш канал, коментуй, лайкай і будь завжди в курсі того, хто і коли приходить на проект «Без броні» на еф ем Галичина. Скажи мені, будь ласка, от коли людина там каже умовно, чи це стосується ветеранів, чи це стосується цивільних людей, от людина каже, в мене зараз такий депресивний стан, мені нічого не хочеться. Це є просто людина почула модне слово депресія, і їй скучно, млосно і нудно. А чи як взагалі от можна вияснити, що в людини є депресія? Це знову ж таки до психіатра?
Можна собі відповісти на це питання, пройшовши банальні якісь тести в інтернеті. Це не буде діагнозом, але це буде, наприклад, спрямуванням думки. Що мені робити? Куди мені йти? Чи мені потрібно кудись звертатися? Звісно, встановлювати діагнози все рівно потрібно у лікаря. Для цього в нас є набір психометричних методик, тобто тестів різних. І тести не є просто такі, що людина собі захотіла і робить. Вони мають бути валідовані відповідно, вони мають відповідати певним класифікаціям, ну і так далі, і так далі. І тоді е, також психіатр проводить клінічну бесіду і розуміє, наскільки ці тести, ці скарги, які висловлює пацієнт, відповідають клініці діагнозу. Тобто ми не маємо в психіатрії там таких можливостей, як зробити аналіз чи зробити ем ер те і сказати, у вас депресія, так? Але ми використовуємо інші методики, які є також достатньо складними в використанні, хоча тестування самі роблять і психотерапевти, бо в нас є і лікарі-психотерапевти, наприклад, які можуть встановлювати діагнози, але лікування медикаментозне і, в першу чергу, діагностика – це є психіатрична компетенція.
Скажи ще мені, будь ласка, з твого досвіду, ветеран, його Пе Те Ес Ер і нормальні стосунки у сім'ї. Чи нормальні стосунки у сім'ї теж зможуть швидше дати можливість відновитися? Чи це не є якимось таким фактором, який впливає на такі моменти?
Я тобі скажу, що усі базові підручники американські з психіатрії, ті розділи, де пишуть про Пе Те Ес Ер, пишуть, що стосунок з рідними є такою базою, яка допомагає виходити швидше. І ми бачимо в практиці, що це теж так є. От, і стосунок він має, ну, по-перше, підтримка на кожному етапі важлива. І не йде мова лише про сімейний стосунок. Це може бути іноді і брат-сестра, іноді це може бути психотерапевт, якщо немає іншої людини. Але стосунок – це є те, через що працює і психотерапія, наприклад, і через що ми виздоровлюємо частково. Але якщо говорити про вплив взагалі війни на стосунок, я ще хочу повернутися до теми про Пе Те Ес Ер, бо Ми всі чуємо ту абревіатуру дуже часто. Але як змінюється сама людина, не часто нам про це говорять. Якщо ти собі уявиш, наприклад, ведмедя, якого ти зустрічаєш на стежці в Карпатах, який перед тобою вискакує з куща. Уяви собі свої переживання і переживання, коли ти бачиш ведмедя за сіткою, ну, наприклад, в притулку, як в нас є притулок для ведмедів. Ті переживання відрізняються, правда? От, і коли ми говоримо про переживання людей з П Т С Р, то для них звичні, звичні будь-які тригери, будь-що, що для людини, яка не має травми, сприймається як ведмідь за сіткою, ця людина буде сприймати як ведмедя на стежці. І це потрібно вчити і розуміти сім'ї ветеранів. Бо ті, це ті самі люди, вони мають ті самі переконання, вони всередині не дуже сильно змінюються, але їхня реакція буде змінюватися, їхній емоційний стан буде змінюватися. І ті інтрузії, вривання часток тої травми в теперішнє, воно також буде грати роль в такій настороженості. Часто це навіть обмежує людей від того, щоб розвиватися, від того, щоб рухатися кудись. Вони застрягають в цій реакції. От є різні нейробіологічні механізми, як це працює. От, але ми знаємо, що терапія і медикаменти працюють на те, щоб забрати ту таку різку реакцію.
Нещодавно спілкувався з американськими ветеранами, з хорватськими ветеранами. Всюди є у ветеранів проблема, що вони не хочуть працевлаштовуватися після повернення з війни. А в чому тут є оцей бар'єр, на твою думку? Що не так? Чого людині хочеться сидіти вдома і якось занурюватися в себе, замість того, щоб, знаєш, взяти і за допомогою роботи звільнитися? Ну, бо здавалося би, ніби таке очевидне рішення. В чому є оцей блок?
От ми говорили про різну реакцію ветеранів і людей без травми, наприклад, але є ще один важливий симптом – це уникання. Спочатку людина уникає тих тригерів, які їй нагадують про саме травму, яка сталася, а потім вона починає уникати і інших речей, і починає уникати, до прикладу, походів в супермаркети, десь якихось зібрань. Причому навіть коли ветерани збираються разом, вони рідко говорять про те, що відбувалося на полі бою, а говорять про якісь такі побутові речі, ніби розуміючи один одного з півслова. Але це проблема і посттравматичного стресового розладу також. Найперше, методи, які працюють з травмою, вони говорять про експозицію, про те, що людина мусить стикатися з цими викликами. Тобто зупинка в розвитку, зупинка в навчанні, зупинка в роботі – це часто є симптом уникання, це, це просто симптом захворювання. І з цим можна працювати, і з цього є вихід. Але людина може бути демотивована в принципі, щоб працювати. От, і туди додається, на мій погляд, ще таке питання вторинної вигоди, яке люди приносять мені винні. Там, та, в нас це буває можна зустріти.
Е, власне, про родину ми почали говорити. Е, десь долітали до мене від моїх побратимів, лікарів, які, з якими я воював, е, такі інформативні дані, що приблизно вісімдесят відсотків військових залишають свої сім'ї, що у них сім'ї розпадаються. Не знаю, чи насправді цей відсоток є таким великим, я якихось таких певних даних доказових не бачив. Але факт є в тому, що у людей, які повертаються з війни, які, скажімо так, довго собі вимріювали, як виглядатимуть їхні інтимні стосунки після повернення і так далі, щось стається не так. От як сексолог, чи доводилося вже стикатися з такими проблемами серед, власне, ветеранів?
Так, проблеми часто бувають такими, що м, людина ніби йде по з, з принципу збільшення задоволення, що їй хочеться все інших видів сексу, наприклад, так, хочеться інших досвідів, коли вона повертається. І це пов'язано також може бути з цією гіперреактивністю. І завжди, коли сексолог працює з проблемою, він не працює з кимось одним. Зазвичай, бо секс – це є парна функція, інакше це мастурбація. От, і працювати потрібно з парою. Тут із одної сторони ми маємо розуміти оця реакція, яка змінена є у ветерана, про яку потрібно попереджати його сім'ю, а з іншої сторони мусимо розуміти про те, що е, справді виклики, з якими він стикається, змінює і його самого трошки можуть змінювати. Якщо говорити про е, таке повернення до нормального, рутинного життя, е, тут вже треба сказати, рутинне життя змінилося і в того, хто залишився, і воно може вже бути іншим в голові того, хто повернувся. І це рутинне життя – це як будувати будинок наново, це цеглинка за цеглинкою, воно може бути зовсім по-різному. І найголовніший секрет в сексуальному житті пари – це є розмова, бо одна з функцій сексу – це є спілкування між парою. Є спілкування, є задоволення і є продовження роду, як ми всі знаємо. Але от спілкування часто ми викреслюємо. І це спілкування, обговорення ем, будь-яких нових бажань, нових якихось вражень, які хочеться отримати, воно є такою основою того, щоб життя налагоджувалося.
Чи, скажімо так, психотравма може впливати безпосередньо на потенцію чоловіка? Чи психотравма, отримана на війні, може стати чимось таким, що, ну, скажімо так, зробить, ускладнить подальше інтимне життя?
Ну, очевидно, що може, бо людина завжди є в напрузі. І мигдалевидне тіло завжди є гіперактивоване. От, і постійно є... Це так, ніби ти постійно бачиш ведмедя на стежці. Тобі не дуже хочеться займатися сексом, коли ведмідь перед тобою на стежці, правда? От, відповідно, підвищується рівень адреналіну. Адреналін скорочує наші судинки, кров не доступає до статевого члена. Щоб в чоловіка виникла потенція, то умовно має Він має розслабитися, так, якщо так просто сказати, має, має парасимпатика спрацювати.
Щоб весь механізм запрацював.
Тобто є два таких напрямки, за яких порушується взагалі, скажімо так, чоловіче здоров'я. Один – це проблеми з потенцією, а інший – це швидка еякуляція може бути. Це може бути це. Все це також лікується.
Розумію, що для чоловіка, особливо для ветерана, який, та, я мужик, я був на війні, я вернувся, визнати те, що в нього є проблеми інтимного характеру, це неймовірно складно.
Для такого, який не був на війні теж.
Ось, чи є якісь секрети, якісь підказки, як правильно і хто може мотивувати таку людину звернутися за допомогою?
Психіатрія, психотерапія, сексологія, психологія – це все ті науки, які не передбачають, крім випадків примусового лікування, що людина може насильно отримати допомогу. Тобто, якщо чоловік не мотивований сам прийти, то дуже складно буде його мотивувати ззовні. Бо це так, знаєш, як лікувати алкоголізм. Жінка сказала ультима, або я від тебе піду, або ти йдеш вже лікуєшся. І це теж не завжди спрацьовує. Тобто, спочатку визнати свою проблему перед собою, це, це найскладніший етап, а потім допомогу можна знайти.
Зазвичай, де знайти отакого спеціаліста, який тобі може допомогти з розладами в інтимній сфері? От справді, нас зараз там умовно слухають люди, починають думати, що дійсно, може, я маю сміливість, щоб визнати, що в мене є проблеми. Куди йти, куди звернутися?
В нас є сексологи, які працюють. Більшість таких проблем все-таки вони потребують рішення і психотерапевтичного, і, можливо, психіатричного. Іноді чоловіки зазвичай звертаються і до урологів. Є урологи-сексопатологи, які мають спеціалізацію в сексопатології, є ем, психіатри-сексопатологи, і є сексологи, які не призначають ліків, які є психологи з кваліфікацією сексолога окремо. Тобто такі люди є. Важливо не забувати перевірити, чи вони справді мають освіту, чи це не є сексолог, який послухав дво-триденні курси, знаєш, і все лікує на світі, бо тим також нас часто зловживають.
Ну і будуть зловживати, якщо це потрапить на більший запит. Я абсолютно теж це розумію. А, і ще от якраз крайнє запитання. Скажи, будь ласка, загалом, ти бачиш тенденцію до того, що зростає кількість звернень від ветеранів? Бо в нас же ж завжди культивувалося поняття, що хлопчики не плачуть, хлопчики просто краще побухають, бо тому що так легше вирішити свої проблеми. Чи зараз є ця тенденція до звернення більшої кількості ветеранів за допомогою?
Зараз взагалі є тенденція до звернення більшої кількості людей загалом, і ветеранів також.
От, оскільки я не працюю прямо з проектами, які працюють з ветеранами, то я не зауважую такої значної збільшення кількості таких запитів, але вони також є. Також є, і е, часто це ті, хто не хоче ходити в державні структури, наприклад, так, хто не хоче десь там умовно засвітитися, як то кажуть. Хоча е, наша медицина йде до того, що це засвітитися стає дуже корисно, для, особливо не для ветеранів, а для тих, хто не служив. Тепер всі люди, які ходили багато років до психіатра і не хотіли бути, ну, ти розумієш, ніде замальдованими, умовно кажучи, хочуть всі виписки за всі роки. От, і це також ще одна тенденція.
Є така ще справа, дійсно, то вже не один, не один мені казав з хлопців, що мене швидше побратим переконає, щоб я сходив до е, психолога, до психотерапевта, аніж може це зробити жінка. Е, дійсно, є якийсь зараз такий вплив, як в шахах, знаєш, що від своїх, від тих, хто з тобою, peer-to-peer, що вони тебе більше можуть переконати на такий рух.
Угу. Угу.
А психолог, він переконує ще кудись піти, ще кудись перевіритися? Чи це зазвичай от психолог, психотерапевт, це є крайня точка?
Угу. Ну, ти знаєш, от взагалі питання психолог переконує чи лікар переконує, для мене це відголоски такої патерналістичної медицини, я б сказала. Та? Тобто, коли пацієнт не вирішує, а вирішує лікар. Ти прийшов, і лікар має все вирішити.
Ну, як на В Л К.
Та-та. <laughs> От. Але тут питання в тому, що ми мали би йти до медицини більш такої рівний до рівного, і з лікарями теж. От, питання пошуку взагалі психологів військових, яке ти так трошки зачепив, або побратими, які спонукають йти. Часто спеціалісти не є військовими, і це нормально. І це нормально, тому що не треба бути жінкою, щоб бути гінекологом, розумієш? Я надаю якусь послугу, я маю якісь знання, я можу щось зробити, і я можу допомогти цій людині.
Ну, але є специфіка якась певна підходу до військового, до ветерана.
Мені, ну, специфіка як до людини, яка має травму.
Угу.
Якщо ми говоримо про специфіку, то ми можемо бути в такій спокусі, трошечки, знаєш, так суб'єктивно дивитися на ті речі, які мали би бути більш об'єктивізовані. Тобто ми не можемо проводити тест і, ага, він ветеран, треба йому додати ще кілька балів з важкості. Там, так?
Угу, угу.
Тобто, якщо би говорити так про підхід, звичайно, є специфіка підходу до будь-якої людини, яка приходить, це цей індивідуальний підхід, про який ми говоримо. Є специфіка того, що ми маємо дати людині право вибрати, і психолог не скеровує, психолог радше може порадити, сказати, дивіться, я бачу, що вам вартувало би звернутися до психіатра.
Але чи піде така людина? У нас немає примусової медицини, окрім випадків, передбачених статтею чотирнадцятою Закону України про психіатричну допомогу. Це коли людина вчиняє або виявляє реальні наміри вчинити загрозливі для себе або для іншої людини вчинки, чи не може забезпечити базові життєві потреби в зв'язку з психічним захворюванням. Тобто це є конкретно визначені випадки, під які більшість людей не підпадає. Тобто ми можемо рекомендувати, можемо сказати: слухай, дивися, тобі би було класно, але за руку я тебе тримати не буду. Це твій вибір.
Отакий вибір, добре, що є в кожного з нас. Головне, той вибір свій обшліфовуйте і не соромтеся визнати, якщо у вас дійсно є проблеми. Сьогодні у мене в гостях була Мирослава Дзісь, лікар-психіатр, сексолог, і ми обговорили тему, яку зазвичай не дуже хочуть обговорювати. Таких тем попереду у проєкті «Без броні» буде ще багато. Не забувай підписуватися на наш канал і спостерігати за нашими наступними гостями.